Стефчу, я-м ті закликала, бо мені треба твоєї помочі.
Што є хочеш робити?
Дивись, ходи сюди, я ти покажу. Ходи сюди. Тільки уважай, бо тут порог великий. Йой. Дивись, Стефчу. Стефчу.
Йду. Йой, што тут таке?
Дивись, Стефчу. Купили ми внуки хату. Казали, што то є 17 квадратних метрів.
Во-во?
Так, був Ігорко майстер, я го закликала, я дістала була пенсію. Купила му фляжку горілки, закуску. І той. І попросила го, би вибив ми шибу, ту треба вставити. Він ми вибив, а то сміття всьо лежить і ніц не забрав, розумієш? Ще напив і поїхав додому.
Ну, а ти чого ж не дала зразу? Треба було почекати, може би сам ще додумав.
А де я знала, що воно таке є захланне? Стефчу, я ті хочу попросити, би ти ми то помогла викинути туди.